На Олімпійських іграх є цікава традиція – запалення олімпійського вогню. Це роблять перед початком ігор біля храму Гери в Олімпії і використовують для цього параболічне дзеркало, яке фокусує сонячні промені та запалює смолоскип. І цей олімпійський вогонь передають смолоскиповою естафетою аж до стадіону проведення ігор. А ще за допомогою параболи можна розв'язувати квадратні нерівності. Як саме, далі у відео. Насамперед з'ясуймо, що таке квадратні нерівності. Нерівності, лівою частиною яких є вираз ax квадрат плюс bx плюс c, де x змінна, а bc деякі числа, причому a не дорівнює нулю, а правою частиною 0, називають квадратними нерівностями або нерівностями другого степеня з однією змінною. Квадратні нерівності можуть бути строгими, їх записують зі знаками більше, менше, та нестрогими, їх записують зі знаками більше або дорівнює, менше або дорівнює. Одним зі способів розв'язання таких нерівностей є графічний, тобто за допомогою графіка квадратичної функції. На екрані зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс х плюс 6. За допомогою цього графіка потрібно розв'язати нерівність мінус х квадрат плюс х плюс 6 більше за 0. Графічно це означає, що потрібно знайти проміжок чи проміжки, на яких графік функції розміщується над віссю х. Зверни увагу, якщо знак нерівності більше за 0, розглядаємо графік вище від осі х. Якщо знак нерівності менше за 0, нижче від осі х. Як бачиш, графік функції перетинає вісь х у точках з абсцисами мінус 2, 3, які називають нулями функції. Оскільки маємо строгу нерівність, числа мінус 2 і 3 зображаємо на осі х виколотими точками та не включаємо у відповідь. Тож розв'язком нерівності мінус х квадрат плюс х плюс 6 більше за 0 є проміжок від мінус 2 до 3. Тримай завдання. Якою стане відповідь, якщо в цій же нерівності змінити знак на менше або дорівнює? Зупини відео і спробуй з'ясувати це самостійно.
У цьому випадку нас цікавлять проміжки, на яких графік функції розміщується під віссю х. Нерівність не строга, тож нулі функції зображаємо на осі х замальованими точками і включаємо у відповідь. І розв'язком нерівності мінус х квадрат плюс х плюс 6 менше рівне нулю є об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус 2 включно та від 3 включно до плюс нескінченності. Нагадуємо, проміжки, на яких функція більша чи менша за 0, називають проміжками знакосталості. То щоб розв'язати квадратну нерівність, потрібно знайти проміжки знакосталості відповідної функції. Зверни увагу, коли нерівність не строга, у відповідь включають і нулі функції, якщо вони є. Для цього будувати точний графік функції не обов'язково, достатньо схематично зобразити його розміщення відносно осі х. А воно залежить від знаків коефіцієнта а і дискримінанта відповідного квадратного рівняння. Зокрема, від знака а залежить напрям гілок параболи. Якщо а більше за 0, гілки параболи напрямлені вгору, якщо а менше за 0 – униз. А від знака дискримінанта залежить наявність і кількість точок перетину з віссю х, тобто нулів функції. Якщо d більше за 0, графік перетинає вісь х у двох точках. Якщо d дорівнює 0, графік дотикається до осі х. Якщо d менше за 0, графік не перетинає вісь х узагалі. На цю тему в нас є окреме відео, переглянь його, якщо є потреба. Усі варіанти розміщення графіка функції відносно осі х ми узагальнили в такій таблиці. Вона значно полегшить тобі розв'язання квадратних нерівностей. Крім таблиці із розв'язанням квадратних нерівностей, тобі допоможе такий алгоритм. Перший крок. За знаком коефіцієнта а визначаємо напрям гілок параболи, що є графіком відповідної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Другий крок. Визначаємо знак дискримінанта відповідного квадратного тричлена. Якщо дискримінант невід'ємний, знаходимо нулі функції, тобто корені цього квадратного тричлена.
Третій крок. Схематично зображаємо розміщення графіка функції відносно осі х та нулі функції, з огляду на те, строгою чи не строгою є задана нерівність. На цьому етапі зручно користуватися таблицею-підказкою. Четвертий крок. Визначаємо на осі х проміжки, на яких функція відповідає умові нерівності. П'ятий крок. Записуємо результат розв'язку нерівності. Якщо хочеш, деякі кроки алгоритму можеш змінювати місцями. Головне – це зберігати логіку розв'язання квадратної нерівності. Нумо тренуватися. Розв'яжи графічним способом нерівність 3х квадрат мінус 2х мінус 1 більше або дорівнює 0. Для допомоги тримай алгоритм і таблицю. Коефіцієнт а відповідного квадратного тричлена дорівнює 3. Це більше за 0, а тому гілки параболи функції y дорівнює 3х квадрат мінус 2х мінус 1 напрямлені вгору. Визначаємо дискримінант відповідного квадратного тричлена. Виходить 16, що також більше за 0. Знаходимо нулі функції, розв'язуємо квадратне рівняння. 3х квадрат мінус 2х мінус 1 дорівнює 0. Маємо, що х1 дорівнює мінус 1 третій, х2 – одиниці. А і d більші за 0, тож схематично графік виходить такий. А оскільки нерівність не строга, нулі функції зображаємо замальованими точками. Згідно з умовою, нас цікавлять проміжки на осі х, на яких функція y дорівнює 3х квадрат мінус 2х мінус 1 є невід'ємною. Тож множиною розв'язків заданої нерівності є інтервали від мінус нескінченності до мінус 1 третьої включно та від одиниці включно до плюс нескінченності. І останнє завдання. Розв'яжи графічним способом таку нерівність: мінус 9х квадрат плюс 12х мінус 4 менше за 0. Коефіцієнт а відповідного квадратного тричлена дорівнює мінус 9. Це менше за 0, а тому гілки параболи функції y дорівнює мінус 9х квадрат плюс 12х мінус 4 напрямлені вниз. Дискримінант відповідного квадратного тричлена дорівнює 0. У цьому випадку нулі функції рівні між собою та дорівнюють абсцисі вершини параболи 2 третім.
Оскільки а менше за 0, а d дорівнює 0, схематично графік виходить такий. Маємо строгу нерівність, а тому точку 2 треті зображаємо виколотою. Згідно з умовою, нас цікавлять проміжки на осі х, на яких функція y дорівнює мінус 9х квадрат плюс 12х мінус 4 набуває від'ємних значень. Тож множиною розв'язків заданої нерівності є всі числа, крім 2 третіх. Запам'ятай, під час розв'язання квадратної нерівності графічним способом дотримуйся такого алгоритму. Спершу визнач знаки коефіцієнта а і дискримінанта відповідного квадратного тричлена. Якщо дискримінант невід'ємний, знайди нулі функції. Схематично зобрази розміщення графіка відповідної функції відносно осі х та визнач на ній проміжки, на яких функція відповідає умові нерівності. І насамкінець запиши результат розв'язку нерівності. До речі, смолоскипова естафета з олімпійським вогнем побувала на найвищій вершині світу – горі Еверест, і навіть здійснила підводну подорож. Підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.